Так, звісно, але це змінюється щодня, можна сказати. Сигнали суперечливі, то дружні, то ворожі, то розуміють Путіна, то підтримують Україну. Я вже не оцінюю це, а дивлюся на дії, які є вирішальними. Попри емоції між Трампом і Зеленським, США постійно говорять про втрати територій України. Чи побачимо ми скоро поділ України? Сподіваюся, що ні. Україна давно знає, що мирна угода може призвести до територіальних поступок, але вони точно не зайдуть так далеко, як зараз, або не повинні, як в останній пропозиції американського президента. Те, що там було, Україна могла б отримати ще рік тому, фактично капітулювавши. Тому тут не видно жодного додаткового виграшу. Коли ви кажете, що це занадто, де саме? Саме ця частина була б занадто великою територіальною поступкою. Я б не зациклювався на територіальних кордонах. Я б зосередився на тому, які території в підсумку відповідають наданим гарантіям безпеки. Україна двічі пережила болісний досвід у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році та з Мінськом. Обидва рази були гарантії, які, як ми дізнались, за останні три роки нічого не варті. Якщо подивитись на другу константу між Зеленським і Трампом останніми місяцями дивиться, то це чітка заява. США точно не продовжать підтримувати Україну в нинішньому вигляді. Якщо так, Німеччина завжди казала, що ми підтримуємо Україну, доки це потрібно. Чи не час Німеччині сказати, вибачте, ми теж більше не можемо? Я можу повторювати, якщо Україна впаде, якщо Путін виграє цю війну, окупувавши Україну навіть частково, то це максимальна загроза для НАТО і сусідніх країн, як Молдова та Грузія. Тому всім має бути ясно. Йдеться не лише про солідарність з Україною, а про нашу безпеку і мир у Європі.
Але знову.
Якщо США не підтримують військово і супутниковими даними, ми продовжимо підтримку.
Ми чітко заявили.
Заявили в коаліційній угоді, що продовжимо підтримку, і знаю, що інші європейські партнери думають так само.